Львівські Карпати переживають період свого відродження. Клуб зі столиці Галичини, який наразі виступає у першій лізі, впевнено йде до своєї головної цілі – повернення в елітний дивізіон України. Підкріпили свої амбіційні наміри львів'яни не лише потужним підбором гравців, які здобувають потрібний результат на полі. Головне підсилення Карпат відбулося на тренерському містку. Влітку команду очолив, причому вже вп'яте у своїй кар'єрі, легендарний Мирон Богданович Маркевич. Можливо, мало хто згадає зараз, але саме під керівництвом Маркевича львів'яни досягли свого найбільшого успіху у рамках чемпіонату України. У сьогоднішньому відео ми розповімо вам про тріумфальний для Карпат сезон 97-98, в якому леви своєю грою та результатами здивували всю футбольну Україну. Починаючи з першого сезону у незалежному чемпіонаті України, львівські Карпати вважалися міцним середняком вищої ліги з серйозними амбіціями поборотися за єврокубкові місця. У сезонах 93-94 та 96-97 вищої ліги зелені леви фінішували п'ятими, а також в той період успішно виступали у Кубку України. У 93-му році львів'яни зупинилися лише за крок до омріяного трофею, програвши у фіналі київському «Динамо». Але якогось серйозного прогресу у грі та результатах Карпат надалі вже не було. Зеленому прайду потрібен був справжній вожак, який зможе вивести львівський клуб на якісно новий рівень. Саме перед стартом кампанії 96-97 у Львів вдруге повернувся тренер, з яким були пов'язані всі недавні успіхи зелених левів. Карпати очолив Мирон Богданович Маркевич.
Для мене Карпати то як, знаю, як якась релігія, тому що, ну, всі боліли за Карпати. Тобто я в душі весь от карпатівець.
Ну, тим більше, що то моє рідне місто, ну і я десь відчував, що можна зробити хорошу команду. <laughs> Я не пропускав ні одної гри з 63-го року. І так що я ходив як пацаном, як болільник пізніше, такий вже в юнацькому віці. Ну, а ще коли мене взяли в Карпати в 71-му році. Ну, і я мав змогу тренуватися з тими легендами, ну, які виграли Кубок Радянського Союзу. Так що то для мене було. Ну і я тоді не міг навіть подумати, що я колись стану тренером Карпат.
У своєму першому після повернення сезоні Маркевичу вдалося не тільки якісно підсилити колектив потужними виконавцями, а й суттєво покращити гру та результати. Львів'яни практично до останнього туру боролися за місце у першій четвірці, яке дозволило б зіграти в Кубку УЄФА, але у підсумку фінішували лише на п'ятій позиції, пропустивши вперед своїх головних конкурентів – Дніпро та зухвалих новачків еліти – Полтавську Ворсклу. Малюнок гри, який демонстрували Карпати, не міг не подобатися вболівальникам, та й результати команди у попередньому сезоні можна було вважати вдалими. Але Мирон Богданович розумів, для досягнення більш амбітних цілей потрібен був не лише час, а й фінансові вливання для підсилення проблемних позицій. Влітку 97-го року львів'яни підписали півзахисників Сергія Ковальця, Ігоря Плотка, першого африканського легіонера в історії Карпат Мохамеда Сума, який у Львові отримав прізвисько Семен, а також надзвичайно перспективного захисника з друголігового клубу «Гарай» Жовква Володимира Єзерського. А вже взимку «Зелені леви» запросили до свого прайду досвідчених і зіркових Івана Гецка, Олександра Паляницю та Володимира Шарана з Дніпра. Але ні якісні кадрові вливання, ні повний карт-бланш від керівництва не допомогли львів'янам потужно стартувати у кампанії 97-98. Оновлені Карпати у перших п'яти турах зазнали трьох поразок, хоча й суперники тоді були не із простих – Шахтар, Дніпро та Чорноморець. Можливо, на початку сезону все-таки далася ознаки незіграність складу, адже надалі Карпати крокували практично без втрат. Перше коло чемпіонату «Зелені леви» завершили на п'ятій сходинці, здобуваючи переважно мінімальні перемоги завдяки майстерності та класу. Апогеєм першої частини сезону стала гостьова вікторія над київським «Динамо», над командою, яка була безумовним лідером чемпіонату та успішно виступала у групі Ліги чемпіонів разом з Ньюкаслом, ПСВ та Барселоною. У Києві під акомпанемент сильного дощу гості зі Львова святкували сенсаційну перемогу 1-0. Цей знаковий поєдинок став першим у кар'єрі для Володимира Єзерського на найвищому рівні. Погодні умови були жахливі – вітер, дощ, болото, але у нас стояло завдання боротися за призові місця. Певна річ, було дуже приємно грати проти такої команди на чолі з Валерієм Лобановським і до того ж обіграти її. «Динамо» тоді було на підйомі і наводило жах на всю Європу. Після зимової перерви практично одразу на «Зелених левів» очікував черговий календарний поєдинок проти київського «Динамо».
Білосині тоді тільки вилетіли у чвертьфіналі Ліги чемпіонів від Ювентуса, але у внутрішньому чемпіонаті вирішили далеко не усі питання, адже відрив від Шахтаря становив всього 3 очки. А ось Карпати відставали від третього місця на 6 очок. В той березневий матчдей у Львові був справжній аншлаг. На стадіоні «Україна» зібралося близько 40 тисяч глядачів. Місця на трибунах вистачало не всім. Тому деяким винахідливим вболівальникам, щоб побачити гру улюбленої команди, доводилось залазити на найближчі дерева. На той момент то був рекорд відвідуваності для українських чемпіонатів. Глядачів було значно більше, ніж 40 тисяч. Сходинки на стадіоні було неможливо відрізнити від лавок, адже все було забито. Атмосфера панувала тоді шалена. Ми не мали права програти. Карпати на таку фантастичну підтримку з боку вболівальників відповіли перемогою. Голи Беня та Гецка допомогли не лише вдруге в сезоні обіграти грізних киян, а й дозволили левам по-справжньому увірватися у гонку за медалі.
Лобко перехоплює м'яч. Гол!
І м'яч літає в сітку воріт.
Гол! Іван Гецько! Іван Гецько забиває другий гол у ворота київського «Динамо».
Забиває другий гол у цьому матчі. Отже, 2-0. Карпати попереду.
Важко передати, що твориться на стадіоні «Україна».
Ну, по-перше, у нас була хороша команда. І тим більше там налаштовувати не треба було. Ну і то зараз ми граємо при пустих трибунах, а тоді було десь коло 60 тисяч народу на стадіоні. Ну і тим більше «Динамо» тоді було одна з кращих команд в Європі. Ну, але я радий, що ми їх два рази обіграли, а пізніше ще третю гру в Києві зіграли нічию. Так що то був хороший доробок. Але ще раз повторюю, було дійсно така, ну, команда європейського рівня в нас в Карпатах.
У наступних матчах підопічні Мирона Маркевича здійснили щось справді неймовірне. Зелено-білі відібрали очки у Шахтаря та Дніпра, а також обіграли потужні у ті роки Донецький Металург, ЦСКА та Чорноморець. У це важко повірити, але Карпати тоді зазнали лише однієї поразки у 23 матчах. Настільки потужні результати у другій половині сезону дозволили Карпатам в напруженій боротьбі обійти Дніпро на 2 очки та завоювати такі бажані бронзові нагороди чемпіонату України.
Варто відзначити, що однією з головних запорук успіху тих Карпат була не тільки геніальність тренерської думки Маркевича, але й дуже надійна та злагоджена гра в обороні. За цим показником львів'яни посіли друге місце після «Динамо» – 20 пропущених м'ячів проти 15 у киян. А взагалі за 30 зіграних матчів у тому сезоні «Зелені леви» зазнали лише 5 поразок, що ще раз доводить, ті Карпати Маркевича були справді грізним колективом, який не безпідставно вважають одним із найсильніших в історії львівського клубу. Наступний сезон 98-99 Карпати розпочали не менш потужно. Закінчення першого кола чемпіонату зелено-білі зустріли вже на звичному третьому місці. Але під час зимової перерви досить неочікувано залишив команду головний творець бронзового успіху Мирон Маркевич.
Ну, причини були прості. Основного спонсора Кірпу забрали в Київ, він став міністром транспорту. Гладія також губернатора забрали в Київ, він був віце-прем'єр-міністром став. Ну і все, і прийшли люди, які ну, захотіли то все розпродати. Ну і продали десь 17 футболістів. Тому не було ніякого резону залишатися.
Мирон Богданович за 2 роки проробив колосальну роботу, результати якої не могли просто так одразу ж зникнути. З львів'янами продовжив працювати Степан Юрчишин, під керівництвом якого Карпати дісталися до фіналу Кубка України та фінішували у чемпіонаті на четвертому місці. Але далі розпочався стрімкий спад зелених левів, апогеєм якого став виліт до першої ліги. Ті Карпати через не зовсім футбольні причини не зміг врятувати навіть Маркевич, який ще двічі на цьому проміжку часу повертався до керма команди свого серця. Хоч у 2006 році «Зелені леви» все ж повернулися до елітного дивізіону, але повторити казковий успіх сезону 97-98 львів'янам більше не вдавалося. До сьогодні найкраще досягнення Карпат після бронзи – два поспіль сезони в першій п'ятірці за періоду роботи Олега Кононова. Але то вже зовсім інша історія, про яку ми обов'язково розповімо у наступних відео.